Шановні глядачі, ви знаходитесь на моєму резервному каналі. Підпишіться, будь ласка, тут ми розповідаємо актуальні новини, усе про нерухомість та інвестиції. Цікавлять інвестиції? Підписуйтеся, будь ласка. Наступний тиждень стане вирішальним у переговорах щодо миру в Україні, заявив держсекретар США. Україна та РФ загалом ближчі до мирної угоди, ніж за останні 3 роки. Віримо в черговий наступний тиждень. Напишіть свої відповіді в коментарях. Українських дітей навчають стрільбі та тактиці, підготовка до війни в таборах і школах. Deutsche Welle випустив матеріал про те, як українських дітей навчають поводитися зі зброєю та опановувати іншими військовими навичками в спеціалізованих таборах. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна на цей час повністю залежить від розвідданих США для отримання інформації про запуск російських ракет. За його словами, без цієї інформації країна не могла б ефективно попереджати населення про повітряну тривогу. Зеленський підкреслив, що без допомоги американської розвідки Україна не змогла б своєчасно реагувати на загрози, що призводить до значних ризиків. Якби не американські розвіддані, таких випадків, як у Кривому Розі та Сумах, було би більше, зазначив він, наголошуючи на важливості передачі цієї інформації для забезпечення безпеки громадян. Президент також додав, що Україна була сильно стурбована, коли сталося замороження передачі розвідданих із США. Ця ситуація підкреслює критичну роль, яку відіграють розвіддані для захисту України від атак з боку Росії. Як впливає імміграція українців на ринок оренди в столиці? Після початку повномасштабної війни мільйони українців виїхали за кордон у пошуках безпеки та стабільностей. Ви виїжджали за кордон чи знаходились на території України, виїжджали в західні області? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Цей масштабний процес імміграції відчутно позначився на різних сферах економіки, зокрема на ринку оренди житла в Києві. Зменшення попиту на початку війни: у 2022 році ринок оренди у столиці практично завмер. Частина орендарів евакуювалася за кордон або до західних регіонів України. Внаслідок цього ціни на оренду суттєво знизились у деяких районах на 50%. Багато квартир простоювали місяцями без орендарів. Поступове відновлення попиту: у 2024 році спостерігалася поступова стабілізація. Частина українців повернулася, а також зросла потреба у тимчасовому житлі серед внутрішньо переміщених осіб, військових та працівників критичної інфраструктури. Це дещо вирівняло попит. Однак він залишився нерівномірним. Популярністю користуються райони ближче до центру або з розвиненою інфраструктурою і безпечними укриттями. Імміграція змінила портрет орендаря. Через велику хвилю імміграції середнього класу змінився і профіль орендаря. Наразі переважають запити на доступні квартири невеликої площі, студії, однокімнатні, невеликі двушки. Попит на великих трикімнатні квартири суттєво знизився, що змусило власників або зменшувати вартість, або переоблаштовувати житло під декілька окремих кімнат. Чи варто очікувати змін у 2025 році? Ринок оренди у Києві залишається вкрай чутливим до загальної безпекової ситуації та міграційних процесів. Якщо еміграція сповільниться і більше людей повернуться додому, попит на оренду може зрости. Натомість подальший відтік населення триматиме ціни стабільними або навіть змусить їх надалі знижуватись. Бажаєш орендувати квартиру в Києві або області? Команда Level Group допоможе тобі знайти найкращий варіант без зайвого стресу, з професійним юридичним супроводом та чесною ціною. Level Group – це сучасне агентство нерухомості, яке вже понад 10 років успішно працює на ринку Києва та Київської області. Ми спеціалізуємося саме на оренді житла, купівлі та продажі житла від затишних студій до просторих пентхаусів і заміських будинків.
Наш підхід – це комфорт, безпека, реальні варіанти без прихованих умов. Чому з нами надійно? Широка база об'єктів: квартири, будинки, таунхауси і апартаменти у всіх районах столиці та області. Індивідуальний підхід: підбираємо житло відповідно до ваших побажань, бюджету та стилю життя. Юридичний супровід: перевіряємо документи орендодавців, допомагаємо оформити договір. Професійна команда: наші фахівці знають, як убезпечити клієнта від ризиків і неприємних сюрпризів. 100% прозорість, реальні фото об'єктів, чесні умови оренди, без прихованих платежів. Статус перевірене агентство. Ми працюємо офіційно та маємо бездоганну репутацію. Ми допоможемо, якщо ви шукаєте квартиру на довгострокову чи короткострокову оренду, плануєте переїзд до Києва або з одного району в інший, потребуєте житло для себе, родини або співробітників. Level Group – це коли оренда стає простою і безпечною. Хочеш дізнатися більше? Став плюс в коментарях або залишай свій номер телефону в особисті повідомлення, і наш менеджер швидко зв'яжеться з тобою. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.